Привіт, друзі! Це книжковий блог, і сьогодні я хочу поділитися з вами дуже корисною темою, а точніше, безкоштовними додатками на Android і на iPhone, які допоможуть змінити ваш стиль життя. Якщо точніше, стати більш організованішим, натренувати силу волі і навчитися виходити із стану прокрастинації. Найперший додаток – це, звісно, планер. Планери – це моя величезна любов, я їх відкрила для себе років шість-сім тому і тепер своє життя не уявляю без них. Планер, який я вам е, прорекламую – Todoist. Насправді я користувалася дуже багатьма планерами, е, я люблю змінювати інтерфейси, кольори, але Todoist – це саме той додаток, на якому я врешті-решт зупинилася і більше не хочу його змінювати. Потрапимо в нього. Найперше, що вам потрібно створити, коли ви завантажили Todoist, то це свої проекти. Проекти – це щось таке, як ви, по чому ви будете класифікувати задачі. Перше – це по пріоритетності виставлене. Перше – це робота, друге – це самовдосконалення, третє – YouTube ідеї, четверте – це навчання, журналістика і п'яте – це покупки. Якщо ми відкриємо, наприклад, YouTube ідеї, то ми бачимо, що одну велику ціль я розбила на п'ять невеличких, тобто я можу поставити ось тут галочку, текст відео, коли буде готовий текст відео, я буду розуміти, що мені залишилось іще. Наприклад, на сьогоднішній е, відеоролик я написала текст, я можу натиснути вже галочку, коли дознімаю, я зможу натиснути зйомка. Коли ми виконуємо е, задачу, то тоді ось тут ми бачимо, що в нас е, видніється, скільки задач ми виконали за день. Вам додаток по кількості виконаних задач вам автоматично підбирає рівень ем, карми. У мене, наприклад, експерт, тому що я виконала близько восьми тисяч задач. Звісно, колись я була на самому нулі, тільки починала, але коли я дивлюся на цей тренд карми, що шкала підіймається вверх, ем, мене це дуже підбадьорює, мотивує, що я рухаюсь в правильному руслі, що все вийде, все класно. Також не можу не сказати про віджети. Для мене це велика, велика така окрема розмова про віджети. Наприклад, в Todoist дуже гарний віджет, ви його можете коригувати під себе, колір, прозорість, шрифт. Це дає змогу кожного разу, коли ви е, вмикаєте телефон, бачити, яку ціль вам потрібно виконати, е, які завдання на сьогодні, які події через годину. Тобто це завжди спонукає вас більше і більше працювати і фокусує вас на ваших задачах.
Наступний додаток – це календар. Я користуюсь Google календарем, і недарма ми переходимо саме з планера Todoist на Google календар, оскільки е, планер Todoist має змогу синхронізуватися із Google календарем, що ті завдання, які записані на Todoist, ми можемо бачити якраз на календарі, тобто ем, не дає змогу дублювати. Хтось може подумати, що а навіщо і планер, і календар одночасно, якщо все можна записувати в календарі, або все можна структурувати в планері. Насправді, в них є спільні функції, наприклад, створення задач, подій, ведення дедлайну, ведення сповіщень, нагадувань, але справа в тім, що планером зручно користуватися для того, щоб структурувати задачі, які є короткостроковими, які не повторюються. Якщо це стосується календаря, то це більш зручніше для тих подій, які у вас повторюються із дня в день. Наприклад, це ваш стиль життя, те, що ви не можете аж ніяк відмінити, це або сон, або час на транспорт, на роботу. Погодьтеся, кожен день у нас більш-менш він проходить однаково. Сон, гігієна, сніданок, макіяж, транспорт, дорога, робота, обід, знову робота, далі транспорт, крамниця, вечеря, дозвілля і знову ж таки сон. І так з дня в день, хіба що у вихідні інший графік. Але знову ж таки, коли починається нова неділя, це більш-менш знову ж таки одні й ті самі задачі. Взагалі, я всім раджу хоча б один раз розібрати свій трудовий тиждень. Звісно, кожен з нас знає, як ми проводимо день. Це робота, це спілкування, це дзвінки, це зустрічі. Але повірте, коли ви це запишете е, саме на папері, ви зрозумієте, е, де у вас є прогалини. Тобто, наприклад, можливо, у вас є півтора години вільні, наприклад, після обіду ви завжди до когось заходите, щоб поговорити. Або ви, наприклад, скролите стрічку в Інстаграмі. А ці півтори години ви можете використати зовсім по-іншому. Погодьтеся, півтори години – це великий проміжок часу. За цей час можна проч- встигнути прочитати, наприклад, півкниги. Або почати розробляти якийсь новий проект. Хочу показати, як триває мій день. Ми бачимо, що тут сон, далі бадьорий ранок, це може бути зарядка, це може бути контрастний душ. Далі, я так підписала, сита гарнюня, тобто це те, що я маю зробити. З'їсти, наприклад, бутерброд або випити каву, далі зробити макіяж. Потім я бачу, що в мене залишається певний час для того, щоб, наприклад, прибрати на столі, застелити ліжко, і потім в мене йде вже час суто на, на дорогу. Тільки час є на дорогу. Потім в мене йде робота. Для порівняння наступний мій робочий тиждень він буде зовсім відрізнятися від е, першого. Наприклад, сюди вже я маю е, вклинити навчання в університеті. Бачите, наскільки він змінився. Я використовую календар набагато рідше, ніж planner, але використовую тоді, коли маю запланувати якусь велику подію, яка займає дуже багато часу. Наприклад, через пару місяців у мене буде наступна сесія, але я зараз не пам'ятаю ні, ні день, який вона починається, ні в який закінчується. Якщо я, наприклад, зараз буду реєструватися на якийсь курс, на тренінг, на семінар, я обов'язково гляну в календар, чи не збігається вона з часом, коли я маю здавати сесію. Тому, ще раз повторюю, календар зручний для довгострокових подій, а planner для менших задач, які ми маємо виконувати із дня в день. Третій додаток – це помодоро. Техніка помодоро описана Франческом Чирило ще в кінці вісімдесятих років минулого століття. Це як техніка управління часом. Суть полягає в тому, що ви вмикаєте таймер на двадцять п'ять хвилин і глибоко сфокусовані на одній цілі, на одній задачі. Потім таймер е, пищить і сповіщає, що двадцять п'ять хвилин вашої роботи закінчилося, і виділяє вам п'ять хвилин перерви. Після перерви знову ж таки двадцять п'ять хвилин роботи, потім п'ять хвилин перерви, далі знову двадцять п'ять хвилин роботи і п'ятнадцять хвилин перерви. Ці двадцять п'ять хвилин ви маєте працювати над однією задачею, тобто не відволікатися на телефон, на дзвінки, зробити каву, вийти подихати свіжим повітрям. Тобто вона вчить нас посидючості, вникати глибоко в одну задачу і ні на що не відволікатися. Насправді це дуже велика така хвороба, розфокусованість або багатозадачність. Наприклад, я весь час спостерігаю за собою, коли працюю, спостерігаю, що мене зараз відволікає від цієї роботи, що мені потрібно змінити в навколишньому середовищі, щоб я працювала сфокусованішою, щоб я, наприклад, за одну годину більше встигла, аніж я відволікатимусь. Я пропоную додаток To-Do, тому що він мені подобається по своєму інтерфейсу, там можна змінювати картинки, а також додавати звук. Якщо ви не любите працювати, наприклад, в тиші, то ви можете додати шум пустелі або звук цвіркунів, тобто що вас занурює в атмосферу ночі. Мені це дуже допомагає, це відволікає і створює навколо мене зовсім іншу атмосферу. Якщо ви запитаєте, як навчитися сфокусовуватись на одному завданні, якщо ви працюєте над однією задачею, але біля вас лежить телефон, навіть якщо він вимкнутий, якщо він не світиться, але все рівно своїм периферичним зором ви бачите його, і це не дає вам на сто відсотків сфокусуватися на завданні, тому що вам може мозок нагадувати десь так на задньому фоні, що що там на, що там в Інстаграмі, що там в Фейсбуці, що там в новинах, зараз тривога, це все рівно попадає в поле зору і може вас відволікати. Це може бути також і вікно навпроти вашого робочого столу, і ви можете задивитися, поглянути, яка гарна на вулиці осінь, чому б не зробити фотографію, не виставити історію. І ось оці думки за думками, думки за думками, вони просто такі, ви вже спостерігаєте, о, я на балконі і вже не працюю, я вже починаю з кимось розмовляти по телефону. Коли я зрозуміла, що мене відволікає фон за вікном, я розділила свої робочі столи. Тобто у мене є робочий стіл, на якому стоїть суто комп'ютер. І я туди йду і вимикаю комп'ютер тільки тоді, коли він мені потрібен. Коли мені потрібен саме комп'ютер. Другий мій робочий стіл, він навпроти стіни, на стіні нічого немає. Тобто, якщо я над чимось задумуюсь, я можу подивитися на стіну, і мене ніщо не відволіче, тому що на ній нічого немає. Ну і останній додаток, про який я ем, хочу вам дуже сильно розповісти, це LiveLib. Цей додаток аж ніяк не відноситься до перших трьох, він не стосується тайм-менеджменту, продуктивності, але він допомагає контролювати кількість прочитаних книг і також спілкуватися із іншими любителями е, книг, читачами книг, які читаєте ви, е, читати цитати, тези, якими поділилися люди, і це дає змогу легше обрати книгу, яку ви хочете почитати, чи вона вам підійде, чи не сподобається вам стиль опису автора. Але що мене приваблює і, мабуть, являється причиною, чому я користуюсь цим додатком, LiveLib є чудовий такий марафон, марафон читання книг. Ви самі собі задаєте кількість книг, які маєте прочитати за рік. І потім ви можете е, книгу, яку ви прочитали, навести штрих-код, і е, цей додаток автоматично його знайде цю книгу і одразу вам запише, що ви прочитали саме цю книгу. Наприклад, у мене на цей рік двадцять дві книги, на сьогоднішній день я прочитала шістнадцять, і я розумію, що мені потрібно швиденько-швиденько нагнати час, встигнути прочитати шість книг.
Друзі, я думаю, що ці додатки обов'язково стануть вам у пригоді, тому що дуже важко з'їсти великий пиріг, його потрібно розрізати на маленькі шматочки. Ці додатки саме таке й допомагають розбивати великі цілі, контролювати е, місяці свого життя, роки свого життя і розуміти, що ви е, рухаєтесь в правильному руслі. Якщо у вас є додатки, які змінили ваше життя, діліться ними в коментарях. Для когось це буде дуже цінна інформація. А я кажу вам всім па-па!